Слова БЕЗМЕЖНОЇ СИЛИ. Слава Ісусу Христу! Ми з України. Дозвольте вам подарувати БЕЗМЕЖНУ СИЛУ БОЖИХ СЛІВ, адже в наших лавах проти ворога воює сам Господь. Хай ці біблійні слова самого Бога приведуть вас до віри, надії, любові, мудрості і сили.
Слова безмежні.
Ці п'ять джерел дозволять перейти навіть найстрашніші випробовування, тому що з нами Бог. Псалом сорок п'ять. Бог наш захист і сила, допомога в бідах, які нас міцно обсіли. Тому не злякаємося ми, коли земля здригнеться і гори рухнуть у серце морів. Їхні води заревіли і збурилися, гори здригнулися від його сили. Протікаючі ріки веселять Боже місто, Всевишній освятив свою оселю. Бог посеред нього, воно не зрушиться. Бог удосвіта йому допоможе. У народах виникли заворушення, захиталися царства, він подав свій голос, і земля задрижала. З нами Господь сил, Бог Якова, Бог наш заступник. Прийдіте і погляньте усі на Господні діла, які дивні речі Він здійснив на землі. І Він покладе край війнам до кінців землі, поламає луки, потрощить зброю і щити спалить вогнем. Вгамуйтеся і зрозумійте, що я Бог. Я буду прославлений в народах, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, Бог наш заступник. Друже, ти знаєш, що ти є неймовірна людина, бо ти є українець, українка. Зараз увесь світ із подивом у захопленні дивиться, як кожен з нас, у міру своїх сил і понад міру, змінює глобальний лад на всій землі.
Всі рахували спочатку години, потім дні, тижні, коли ми заламаємось і впадемо, а ми вистояли, а ми перемагаємо. Сьогодні ми продовжуємо нашу битву. Сьогодні ми і надалі змінюємо світ. Сьогодні наша битва відбувається також на полях наших сердець. З одного боку страх, паніка чи відчай, а з другого віра, надія, любов, мудрість і сила.